Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати MySQL. І тема сьогоднішнього відео — оператор якщо і випадок, або if and case operators. Перший оператор if повертає значення, якщо умова має значення true, або інше значення, якщо умова має значення false. Запис оператора if виглядає наступним чином. В select, там, де ми указуємо наші колонки, які ми хочемо вибрати, так само ми можемо і написати if. Пишемо if, потім відкриваємо круглі дужки, пишемо condition, тобто умову. Якщо ця умова виконується, повертає значення, яке ми пишемо тут. Якщо умова не виконується, повертає значення, яке ми пишемо тут. Все через кому. Condition, перше значення, друге значення. І потім зачиняємо круглу дужку. Таким варіантом по умові ми можемо отримати або перше, або друге значення в нашому select. Або використати другий оператор, це case. Case переглядає умови та повертає значення, коли виконується перша умова, наприклад, оператор if then else, те, що у нас було до цього. Отже, якщо тільки умова виконується, вона припинить читання та поверне результат. Якщо жодна умова не виконується, повертає значення в реченні else. Якщо немає частини else і умова не виконується, повертається null. Якщо і за допомогою оператора if ми можемо вибрати тільки одне значення із двох можливих, то в випадку з case це не обмежується двома, трьома, чотирма. Скільки ми напишемо, стільки і буде. І так, пишемо case, потім пишемо колонку, по якій робимо значення, потім when, і тут пишемо value. Якщо в цій колонці співпадає з цим value, тоді виконується результат. Повертається якийсь результат, число або varchar, що ми тут, в принципі, напишемо. Якщо співпадає з другим значенням, виводиться результат 2. І так, в цих операторів when може бути скільки завгодно в операторі case. Якщо нічого з цих не виконується, є можливість написати else, і тут буде результат. Фактично, це схоже із switch в Java. Там теж є кейси, випадки, фактично тут замість when просто case. І там default, якщо я не помиляюсь, повертає, якщо немає співпадіння із жодним випадком. Якщо не писати else і воно виконується, то повертається просто null. Або другий варіант. Ми можемо не опиратись на якусь конкретну колонку. Ми можемо просто писати case, тут більше нічого не пишемо. Пишемо when і тут пишемо будь-який expression, будь-який вираз, condition. Так?
Щоб коли він виконається, то ми отримаємо цей результат. Якщо виконається цей, буде результат другий. Така сама логіка, else, якщо нічого не виконується, буде третій, ну, останній. Точніше, тут третій, так, а зазвичай це останній результат. І закриваємо кейсом. Щоб закрити кейс, треба написати end. Давайте подивимось це на практиці. Працюємо далі з нашими двома таблицями. Залишаю ці дані, тому що вони однакові, нічого не було змінено з попереднього відео. Дивіться, розглядаємо перший варіант. Пишемо select age, а потім наш оператор if. Якщо age більше 11 і age менше 20, то це у нас teenager. Або, якщо це не виконується, то це буде у нас adult, тобто дорослий. І тут пишемо alias as age grade from child. До речі, я тут не писав про alias. Так, ну, в принципі, там не було де. Ми можемо писати alias, як ми хочемо, щоб цей результат мав назву. Наш псевдонім. Бачите? Age grade. І так, 85 це дорослі, 60, так, 18 тинейджери і 13, в принципі, тінейджери. Що нам зробити, якщо я, наприклад, хочу, щоб було декілька варіантів? Наприклад, я хочу, щоб виводилося або teenager, або adult, або old. Залишаємо перший варіант teenager. Ну, наприклад, оце от залишаємо між 90 і 20, це teenager. Супер. А щоб розділити adult на adult і old, я вставляю сюди, замість цього повертання значення, вставляю ще один if. Так, це можна це зробити. І в цьому if фактично вся та ж логіка, тільки я пишу між 20 і 60, нехай це буде adult, а якщо він вже не входить між 20 і 60, то це вже буде old, тобто ще доросліший. From child, ну, в принципі, вся логіка залишиться така ж сама. Йдемо сюди. Так. Ага, я тут alias не написав. От, бачите? Тобто, якщо не писати alias, повертає все, що ми тут написали. Давайте такий самий alias напишемо as age grade. Ні, ну, в принципі, якщо вам подобається те, що отак от повертає, можете і залишити. Якщо ні, то можете писати через ці псевдоніми. Супер, так краще виглядає. І так, це у нас вже old, ті, що за 60, 80 тінейджери, 20 adult, 76 old teenagers. Ну, в принципі, нормально так виглядає. Отак от можна використовувати if в запиті select і навіть вкладені if в if. Ну, скільки вам захочеться, в принципі, можете і тут ставити if, і тут, і тут. Ну, в принципі, в кінці все ж таки треба залишити якийсь if, там, де будуть два варіанти, а тут буде до безкінечності. Добре, розібралися з цими if ами і alias ами. Підемо далі.
Можемо використовувати тепер оператор case. Дивіться, select name. І я тут хочу вибрати, щоб в length у name, це така функція є, яка рахує кількість літер в, ну, тут name, отже, у нас в name буде рахувати. Якщо 3, буде співпадіння 3, тоді виводимо 3 літери. Якщо 4, 4 літери, якщо 5, 5 літер. Якщо інший якийсь варіант, я кажу, що uncounted characters, не знаю, я більше не можу рахувати, ніж 5. Ну, до 5 не рахувався, все. <laughs> Далі не знаю, 6-7 це не до мене, скажімо так. Ось. Давайте подивимося, як це виглядатиме. І так, Том 1, 2, 3, 3. Анна 4. Угу. Боб знову 3. Дебора, вибачте, рахувати не вміємо. Бачите, якщо null, то теж uncounted characters. Чому? Тому що не виконала жодної з умов, не 3, не 4, 5, і тому йому все рівно. Якщо тут null, ну, тоді else виконується. Наступний вираз це тоді, коли ми прив'язуємося до якоїсь колонки, і ми вже конкретно тут значимо, тут не умова, тут якесь значення. А ось наступний вираз, ми не прив'язуємося до якоїсь колонки, і ми робимо там умови, тобто condition и. Так, фактично у нас умова в другому випадку йде всі по age. Ми порівнюємо age, age, age. Але, бачите, у нас тут ціла умова, що більше 11 ми можемо вставити і менше 20 можемо вставити, там, не знаю, щоб ім'я було більше 3, 4. Тобто ми можемо тут ставити яку завгодно умову. Так, в мене тільки age, але суть ви зрозуміли. Тут можна вставити що завгодно, тому що у нас case не прив'язується до колонки, як тут. І фактично, більш красиво те, що ми робили ось тут, ось такий ось некрасивий вираз, ми можемо зробити більш красивим з кейсами. І якщо, до речі, тут else немає, ну, в принципі, тут просто не виконується, тому що всі умови, всі три виконуються в будь-якому випадку, але так само ви можете написати тут else і писати якусь умову. Unknown. Невідомо. Не знаємо. Все. Знаю тільки teenager, adult, от, і все. А все інше unknown, я не знаю. Поїхали. І ось так само ми отримаємо запит. Там, до речі, у нас було по child чи по parent? По child. Ну, тут ми запит отримали. О, бачите, залишився останній цей. Тобто фактично одне і те саме. Те, що між 18 і 20 у нас буде тінейджерами, те, що між 26 у нас буде adult ами, і все, що у нас більше, це у нас більше або дорівнює 60, це у нас old, єдиний old. До речі, можемо спокійно тут ще вивести, знаєте, Давайте будемо знати їх поіменно. Отак. Сюди. Поїхали. Все. От такі ось люди. О. Імена невідомі. Все. Знаємо вік, але імена невідомі. От таким, от, в принципі, чином можна використовувати кейси. Хочу додатково ще вам показати сайт mysqltutorial.com. Тут він краще описує кейси. Так, ви можете на dev, на MySQL, на цей зайти. В принципі, тут теж case statement є, але в цьому випадку цей туторіал набагато краще розповість про кейси, як їх використовувати. І, до речі, кейси ви можете використовувати. Ага, with ми ще не проходили. Тобто не звертайте увагу на це, це не головне. Тут, о, бачите, тут в order by навіть можна використовувати кейс, якась умова, і ви можете зробити order by або по country, або по state. Базуючись на цій умові, навіть таке можна використовувати цей кейс. Я залишив посилання в описі. О боже. І таким люди іноді балуються. Ну, програмісти вони дивні люди. Ось. Залишу це посилання в описі до відео, можете ознайомитись, вивчити більше про if, про case оператори. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.